Уявіть собі, ціла індустрія, яка от просто за одну ніч втрачає 80% своїх потужностей. Ну, звучить як вирок, правда? Але для українського ринку сталевої арматури це, як виявилось, стало початком абсолютно неймовірної історії. Історії про те, як із попелу руїн народжується, ну, абсолютно нова сила. Це розповідь про виживання, про адаптацію і про якусь просто надзвичайну стійкість.
Гаразд, давайте зануримось у деталі. Дивіться, до 2022 року картина була, ну, більш-менш зрозумілою. Україна – це один із ключових експортерів сталі, а її промислове серце потужно б'ється на сході. Аж раптом усе змінюється. Ринок, що роками працював на експорт, тепер змушений сам імпортувати, а профіцит, тобто надлишок, перетворився на гострий дефіцит. Це не просто якась там зміна, ні, це, по суті, тектонічний зсув для всієї галузі.
А починається все саме тут, з катастрофи на сході країни. Втрата промислових гігантів Маріуполя, зокрема, звісно, легендарної Азовсталі, це ж не просто втрата заводів. Це був прямий удар у саме серце української металургії, удар, який обірвав цілу епоху.
Просто на секунду вдумайтеся в цю цифру. 80%. Практично всі виробничі потужності, які забезпечували той самий надлишок продукції, просто зникли. Це такий шок, від якого індустрія, чесно кажучи, могла й не оговтатись.
І от ця втрата, вона запустила таку собі ланцюгову реакцію. Коли Схід перетворився на суцільне поле бою, почалася, ну, безпрецедентна міграція. Але цього разу мігрували не лише люди. Мігрував цілий ринок, який переніс свій центр економічної активності далеко на захід.
А ось тут починається найцікавіше. Західні області, які стали відносно безпечним прихистком для мільйонів переселенців та релокованих бізнесів, раптом перетворилися на нові епіцентри попиту. Саме тут почався справжній будівельний бум, який, по суті, і врятував ринок від повного колапсу.
І от із цього хаосу та руїн народилася абсолютно нова структура ринку. Вона, знаєте, так консолідувалася навколо п'яти ключових гравців. Тих, хто не просто вижив, а зміг адаптуватися і навіть очолити цю нову складну реальність.
І перший у цьому списку, звісно, Метінвест-СМЦ. Це дистриб'юторський підрозділ найбільшого в країні гірничо-металургійного холдингу. Їм вдалося зберегти частину виробництва, і вони стали такою собі опорою для всієї галузі.
Далі маємо АВ метал груп. Це справжній гігант роздрібної торгівлі. Їхня головна сила у найширшій мережі металобаз по всій країні, що й дозволило їм бути, так би мовити, найближчими до нового споживача.
Третій гравець – це Vartis. Їхня фішка – це агресивна експансія та унікальна модель роботи, що поєднує оптові поставки з роздрібною торгівлею. І це виявилось надзвичайно ефективною стратегією.
Наступний у списку – Вікант. Ця компанія довела силу децентралізованої моделі. Завдяки потужним регіональним філіям вони змогли зберегти гнучкість та оперативність по всій країні.
І замикає нашу п'ятірку «Метал Холдінг». Вони зробили ставку не просто на торгівлю, а на сервіс. Тобто еволюціонували з трейдера у високотехнологічний сервісний центр, що пропонує клієнтам вже готові рішення.
Тож як їм це вдалося? От як вони змогли не просто вижити, а й розвиватися в таких, м'яко кажучи, пекельних умовах? Відповідь проста. Вони взяли і повністю переписали правила гри.
Просто погляньмо на ціни. Вони насправді говорять самі за себе і блискуче ілюструють цю нову реальність. За кожною з цих цифр стоїть величезний тиск, якого раніше індустрія, просто не знала.
І тут, звісно, виникає логічне питання, а що саме так сильно тисне на ціни? Чому вартість зросла, настільки кардинально?
Так от, ключовий момент у тому, що це не якийсь один фактор, це цілий каскад проблем. Енергетика стала дорожчою і, що важливо, ненадійною. Логістика – повільною і в рази дорожчою, а доступ до сировини перетворився на щоденний квест. Розумієте, кожен етап виробництва став справжнім викликом.
Але, як не дивно, саме цей тиск, ця необхідність рахувати буквально кожну гривню і стали каталізатором для просто вражаючих інновацій. Адже коли ресурси обмежені, винахідливість починає працювати на повну.
Ось чудовий приклад від Метінвесту. Звучить, може, трохи технічно, але ідея насправді геніально проста. Створити таку арматуру, яка дозволяє будувати так само надійно, але при цьому використовувати менше сталі. А менше сталі – це, очевидно, менше витрати. Це пряма відповідь на головний запит ринку.
Адаптація торкнулася не лише самого продукту. От уявіть, що купуєте арматуру так само легко, як замовляєте піцу. АВ Метал Груп зробила саме це. Вони перенесли традиційно дуже консервативну галузь в онлайн, дозволивши купувати тонни сталі буквально в один клік.
І, мабуть, найголовніший момент – логістика. Коли державні шляхи перевантажені або взагалі віддані під пріоритет військових, то той, хто контролює доставку, по суті, контролює ринок. Власні парки вагонів чи вантажівок стали не просто перевагою, це стало питанням виживання.
Та історія цих компаній – це насправді не лише про бізнес. Адаптувавшись до нових умов, вони стали невід'ємною частиною і оборони, і перших етапів відновлення країни. Їхня роль вийшла далеко-далеко за межі ринку.
Це і сталь для військових багі, що рятують життя на фронті, і матеріали для відбудови лікарень на звільнених територіях. Це й сміливість першими відкритися в розбитих Бучі та Ірпені, і зрештою підтримка економіки мільярдними податками. Це вже, знаєте, не просто бізнес, це частина національного спротиву.
І знаєте, з цим погоджуються й аналітики. Їхній висновок такий: ринок, який ми бачимо сьогодні, гнучкий, диверсифікований, з потужною логістикою, він готовий. Готовий до головного завдання, що стоїть попереду – до відбудови.
І все це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Цей ринок народився у вогні війни, він загартований нею. Та чи вистачить цієї загартованої сталі, щоб звести наново цілу країну? Відповідь на це питання пишеться просто зараз.